Команда Т Р К Lviv, а це журналіст, ведуча Оксана Клим та оператор Віталій Руденко, разом із волонтерами від Народної самооборони Львівщини перед святом Воскресіння Христового відвідали наших бійців у зоні АТО. У двадцять чотири пункти, де перебувають наші хлопці, було доставлено воду, інструменти, пасхальні смаколики і, найголовніше – великодній настрій, адже там у полях, в окопах їм цього дуже бракує.
Оцього громадського нашого руху народної самооборони Львівщини це вже тринадцята поїздка. Кожен раз якось так вибирається, щоб приїхати в такі дні, коли хлопцям найбільше хочеться відчути оцього домашнього настрою. Цей раз це вибрали ми от на, напередодні Великодня. <clears throat> Звичайно, зрозуміло, що, що треба на Великдень – це пасочки, це писанки, це м'ясо, ковбаски. Люди дуже щиро відгукнулися на цей заклик допомогти, зібрати. І в результаті нам вдалося зібрати сорок тонн провізії. Ну, звичайно, двадцять тонн – це вода, тому що вода – це там найнеобхідніше і хлопцям, де вони живуть, в лісах, в тих бліндажах. Ну, вода – це на вагу золота просто, це, це життя їхнє. І двадцять тонн паски, вареники, голубці навіть були, м'ясо різне, пироги передавали.
Оксана Клим розповідає, що хлопці дуже зраділи їхньому приїзду, а особливо тішилися домашніми варениками, адже таку їжу вони смакували ще вдома. Для бійців, які вже тривалий час на передовій, дуже важливо знати, що вони потрібні, що тут в тилу про них пам'ятають.
Коли вони побачили, скільки привезлося вареників домашніх, ліплених, не там заводських, в цьому смальці з цими шкварками, в ведерках, ну, вони робили <laughs> такі очі, вони були настільки здивовані, вони просто не могли повірити, що таке можливо. А вареники привезли майже тонну, від чого, ну, от, дуже важко було, що ви приїхали до нас от з тими гостинцями великодніми, а таке враження, що я побував вдома. Це, це не було довго, якихось там п'ять-десять хвилин того спілкування, але воно їм надзвичайно потрібно.
Через домашні турботи, проблеми ми потроху забуваємо про те, що в країні війна, що нашим захисникам потрібна допомога та підтримка. Тут в тилу ми повинні не забувати тих, хто береже наш спокій, і тільки разом, об'єднавши усі можливі ресурси, зможемо перемогти.
Це дуже важливо, щоб кожен з нас захопився е, от цією головною ціллю перемогти. Та, не кожен може тримати зброю, не кожен може їхати туди, але кожен може знайти свою нішу для того, щоб, е, щоб ми, щоб швидше оця біда, це горе в нас закінчилося.
Військовослужбовці передавали щирі вітання львів'янам та жителям області, дякували за подарунки та смачні наїдки. Хлопців запевняємо, що ми переможемо, і це станеться вже незабаром.
Коли ми там прощалися з хлопцями, кожен раз їм говорилося, що вітаємо вас з прийдешнім Великоднем. І хотілося побажати їм завжди веселих свят. Але завжди ловив себе на думці, ну, веселих свят хлопцям на передовій, де гармати, де стріляють і вбивають. Це дуже важко, щоб справді це в прямому розумінні було слово весело. Їм бажалося мирних свят. Те саме передавали хлопці і сюди, до нас, у Lviv, в Україну, де, де не стріляють, де є мирне небо. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні і слава героям, які зараз на передовій.